Доброго часу доби. Сьогодні я хочу вам показати чергову розпаковку з AliExpress товарів за один цент. Так, сьогодні в мене три посилочки, чотири ще їде. Так, будемо дивитися, що у нас тут. Почнемо з самої меншої. Самі менші у нас ось такі браслети. Браслети на руку, які в темряві світяться. Це звичайні силіконові браслети написано. Я люблю тебе назавжди. Буду любити тебе назавжди. Ще якісь китайські, получається, емоції. І ось такий чоловічок з вусами. Три отакі браслетика я отримав за один цент. Так, друга посилочка. Це у нас відбілювач для зубів. Звичайно, я сумніваюся в тому, що він його відбілить, мого зубчика будь-якого, але все одно цікаво було замовити, оскільки ціна прям така смаковита. Дивіться, ось я вам покажу, що у нас тут пишеться, з чого воно складається, як його використовувати. Ставимо на паузу і дивимося. Так, ось прийшло в такому тридцятимілілітровому флаконі. Всередині має бути синя речовина. Ну, він важкий. Такий ось дозатор є, як духів. Будемо пробувати, нанесемо трішки на руку. Ось такий він має колір. Темно-фіолетовий. І, звичайно, вже спробуємо на смак. Смак приємний, як дитяча зубна паста. І консистенція така ж сама. Якщо пам'ятаєте, раніше була зубна паста Дракоша. Ой, бо, а після вкус це таке, наче це мильний засіб, наче фері поїв. Жахіття, звісно. Так, і третя посилочка, це те, що мені найбільше сподобалось. Це ось така дерев'яна дощечка з AliExpress за один цент. Шкода, що не замовив більше, тому що не було на той момент монет. Знав би, замовив, замовив би більше. Ось така класна річ і для столу, і для сукулентів можна використовувати як підставку. Цільний шматок дерева, гарно обшліфований, з бортиками. Можна використовувати як для сервіровки чогось, або як піднос, або як підставку.
Класна штука. Ми її, звичайно ж, вимиємо добре і обробимо соняшниковим маслом. Хто не знав, вироби з дерева потрібно гарно вимивати, висушувати з хімією, щоб знищити всі грибки всередині і мікрофлору шкідливу, а потім обробити маслом. Звичайно, найкраще лляним, але його важко дістати, не в кожному воно є в господарстві. А звичайна соняшникова олія дуже добре підходить для захисту деревини. Гарно беремо якусь, наприклад, ватку і гарно матуємо дану дощечку. І потім можна вже з неї їсти. Вона не буде вбирати в себе воду, вона не буде поглинати сторонні запахи, і вона буде краще і легше митися, і довше буде зберігати свій зовнішній вигляд. Ця дощечка досить таки важка. Не знаю, що зроблено, але з якоїсь деревини класної, тому що візерунок теж прикольний. Ну, на цьому все. Це ось такі три посилочки я отримав. Буду робити відеоогляди, буду показувати, що я отримую. Всім дякую за увагу, дякую, що переглядаєте канал. До скорої зустрічі. З вами був WinLock. Па-па.